Привіт, мої прекрасні! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему карми, адже карма – це наше дзеркало, яке допомагає нам побачити те, що ми віддаємо у світ, наші думки, слова, дії. І карма – це зовсім не про покарання, це просто наслідок того, що ми робили, говорили і як діяли у нашому минулому. І карма повертається до нас завжди, не завжди одразу, не завжди від тих, кому ми дали, чи щось сказали, чи зробили, але вона повертається до нас обов'язково. І якщо розглянути карму на прикладі енергії, то карма – це те, що реалізує заряд енергії, який є всередині нас. Тобто, коли людина любить себе, всередині неї створюється певний заряд енергії, заряд любові, який вона направляє у свій життєвий простір. І ця життєва сила, вона формує для цієї людини певні ситуації, в яких цей внутрішній заряд енергії, він реалізується через людей, через події, через різні ситуації. І саме таким чином людина бачить, що навколо неї множиться ця любов. Якщо всередині людини є цей позитивний заряд енергії, відповідно, вона навколо себе також помічає все під позитивним кутом. Якщо ж людина не любить себе, всередині неї формується теж певний заряд енергії, який вона направляє також у свій життєвий простір, але на цей заряд енергії, відповідно, притягуються такі події, в яких людина буде бачити, як проявляється її нелюбов до себе. І також через інших людей, через різні ситуації, які будуть лише відбивати те, що знаходиться всередині цієї людини. І кожному з нас хочеться в своєму житті щось змінити, покращити, досягти якихось поставлених цілей. Це може бути будь-яка сфера нашого життя, стосунки, кар'єра, сім'я, робота, здоров'я, фінансова сфера. І кожне наше бажання, воно достойне того, щоб, звичайно, реалізуватися.
Але дуже часто проблема заключається в тому, що не завжди той заряд енергії, який ми направляємо на е, реалізацію свого бажання, несе якийсь позитивний намір. Тобто ми отримуємо зовсім не те, про що ми мріяли. Спробую пояснити вам. Наприклад, жінка мріє про щасливе особисте життя, вона хоче бути любимою, хоче, щоб її партнер приділяв їй увагу, дарував квіти. І це бажання, воно цілком могло б реалізуватися. Але якщо копнути глибше, то виявляється, що ця жінка, вона зовсім не любить себе. І вона хоче цією любов'ю, любов'ю свого партнера компенсувати свою нелюбов до себе. І виходить, що е, свою мрію про любов і щастя в особистому житті ця жінка заряджає не, своєю нелюбов'ю. І вона в свій життєвий простір може притягувати таких партнерів, які будуть їй транслювати її нелюбов, наприклад, якісь аб'юзивні стосунки. Або інший приклад, ми мріємо про хорошу роботу з гідною зарплатою, яка буде приносити нам і задоволення, і бажаний дохід, який буде закривати всі наші потреби. Тобто завдяки такій роботі людина буде відчувати свою цінність і задоволення від свого життя. Але якщо всередині неї є негативний заряд енергії, який наповнений нелюбов'ю до себе, вона не зможе відчути свою цінність, яка б робота це не була. І навіть якщо отримає бажаний дохід, вона все одно залишиться незадоволеною, тому що всередині неї є оцей заряд негативної енергії, нелюбові до себе. Тобто тут карма знову зробила свою справу. Якщо цей заряд реалізується, людина не отримає бажаного результату. І карма, вона взагалі схожа на закони фізики. І, наприклад, є молоток, і ви можете ним ударити по цвяху, а можете попасти по пальцю. І в обох випадках буде один і той самий молоток, одна й та сама дія, Але вирішальним моментом є той вектор сили, в який буде направлений цей молоток. Тобто все залежить від вас. І в нашому випадку цей молоток – це карма, яка проявить або любов до себе, якщо ми вдаримо по цвяху, або нелюбов, тобто якщо ми вдаримо по пальцю. І наша з вами задача заключається в тому, щоб навчитися управляти вектором своєї сили, вчитися формувати любов до себе всередині себе. Бо саме любов до себе, вона є фундаментом. Це той наш внутрішній будиночок, в якому завжди тепло, затишно. І якщо всередині нас все гармонійно, відповідно, простір навколо нас теж нам буде транслювати таку картинку. І ми можемо самі управляти своєю кармою, і нею потрібно управляти. І карма, вона була задумана не для того, щоб нас покарати, а для того, щоб обучити любові до себе. І саме тоді, коли ця любов всередині вас, вона прокидається, всі ваші цілі, всі ваші бажання, вони починають і реалізовуватися, і здійснюватися вам на благо, тобто реалізовуватися так, як ви дійсно цього хочете, з позитивним зарядом енергії. І ви самі можете в будь-який момент змінити хід подій у своєму житті, тобто свою лінію життя. Немає якоїсь однієї лінії, по якій ви будете йти весь час. Все залежить лише від вас. Але для цього потрібно зробити вибір. І цей вибір – це любов до себе.